У козацьких забавах брали участь не лише учні школи бойового Gopak, а й всі охочі. Дітвори було багато, не проступитися. Кожен навперебій виявляв бажання спробувати свої сили у численних конкурсах. Дітей чекала стіна сюрпризів. У повітряних кульках були заховані номери призів, і кожен, хто влучав стрілою в кульку, отримував подарунок. Високо на дереві підвісили пакети з ковбасами та солодощами, і найспритніші, хто по канату, а хто по дереву, вилазили на гору і діставали призи. На колоді організували бій мішками, перекидали шини, було і змагання чупрундир, хто у кого швидше зніме шапку. І ще один конкурс з автентичною назвою «Бартка Довбуша». До ковбана прикріпили повітряну кульку і треба було зав'язаними очима влучити по ній сокирою. Змагалися діти в стрільбі з лука і навіть з автомата Калашникова стрітбольного. Саме у цьому виді змагань дивовижні снайперські здібності продемонструвала дівчинка. Завдяки спонсорській підтримці діти виграли більше сімдесяти призів, а минулого року подарунки отримали лише переможці та призери.
Чим відрізняємося, наприклад, ми Gopak бойовий від, наприклад, якоїсь спортивної секції? Тим, що ми, як ви бачите, захоплюємо ширшу масу дітей. Ми беремо всіх, незалежно від стану здоров'я, від психологічного, від морального, фінансового стану. От, ми набираємо всіх. Тобто ми працюємо зі всіма дітьми. Якщо взяти, наприклад, спортивні секції, вони набирають теж, можна сказати, майже всіх, але вони відбирають собі тих спортсменів, яких вони бачать, тренера, які дійдуть до певного, до Олімпійських ігор, які здобудуть золоту медаль Олімпіади.
Учасників козацьких звитяг привітав співзасновник обласної федерації бойового Gopak Микола Полицький. Він подарував Калуській школі бойового Gopak два прапори – один для штабу та другий, який мандруватиме з гопаківцями стежками рідного краю. Влітку діти протягом двох тижнів перебували в наметовому таборі в Чорному лісі. Юні козаки проходили цей гарт без світла, тепла та засобів зв'язку, а також випробовували свою міць та спритність у тижневому сплаві по Дністру. Нагородили кращого спортовця, який відзначився у щоденних змаганнях у таборі, кращого оповідача, який ділився історіями про козаків, та наймолодшого п'ятирічного учасника, який ділив на рівні зі старшими усі труднощі життя на природі.
Вже за цілий рік я навчився володіти списом.
Я за цей час навчився дуже багато чого цікавого. Багато прийомів, багато різних захватів.
І вже як хлопці десь до тебе якісь, ти вже можеш себе захистити і дати їм добре відсіч і здачу?
Можу.
Відзначили подяками і грамотами батьків, які активно підтримують своїх дітей та беруть участь у похідному житті гопаківців. Покладанням вінків вшанували пам'ятник головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу та барельєф Богдана Хмельницького. А після всіх змагань, на які учасники витратили багато сил та енергії, їх чекав козацький борщ, куліш, узвар та солодкий стіл.
Сьогодні варимо борщ, куліш і узвар.
Дома ви любите готувати, чи ви готуєте тільки у польових умовах?
Е, бу- буває, але дуже рідко.
І що ж,
Переважно, переважно в польових умовах.
і що дружина каже, смачно ви готуєте?
На вогні так, а на газі ну як коли. <laughs> Всяк буває.
А великі такі порції для вас не проблема зготувати? Чи ви любите більше маленькі готувати порції?
Ні, ну та хто як хоче таке, хто скільки заказує, стільки готуємо. Е,
А не образливо, що ви зараз наготуєте багато і там за пару хвилин все з'їдять?
ну, то з'їдять, значить вдалося, як, як все з'їдять.
Зараз під керівництвом Віктора Павліва перебуває більше п'ятдесяти дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років. І кожен охочий може приєднатися до цієї великої сім'ї, де проходять тілесний, розумовий та духовний гарт за методиками скитських воїнів, руських дружинників та запорізьких козаків.